Бажаю здоров'я. Я, Колодиста Андрій, фельдшер евакгрупи 111-ї бригади 119-го батальйону. Хочу сказати декілька слів за ваші турнікети DNIPRO другої генерації. Я вже працював з цими турнікетами, і мені вони дуже подобаються, ніж катівські, тому що вони практичні та є вузли цих турнікетів, які вони є металеві. Це дуже важливо. Пластик дуже може ламатися, особливо коли хлопці на передовій і там дуже багато осколкових поранень. Осколкове поранення дуже, ну, можуть повредити ці турнікети. А коли вони металеві, то вони дуже витримують ті нагрузки, які потрібні хлопцям. Також, коли вони евакуюються, дуже часто хлопці самостійно передвигатися не можуть. І дуже часто хлопці передвигаються повзки. Повзки — це дуже тяжко, і хлопці продоляють дистанцію по 5, 6, 7, 8 кілометрів. І нагрузка на турникет, особливо на нижні кінцівки, коли є дуже потреба, ампутація травматична кінцівок верхніх чи нижніх, то саме ці турникети хлопцям рятували життя. Дуже вам дякую.